Всі приймали участь або продовжують приймати участь сто шість трускавчан в АТО. Троє трускавчан загинуло. Дві, двом сім'ям, які залишилися без годувальників, ми виділили квартири. Це співучастю обласної державної адміністрації. І дітям ми виплачуємо до досягнення вісімнадцятирічного віку по дві з половиною тисячі гривень щомісячно. Значить, якщо говорити про один із пунктів моєї програми «Пільговий проїзд», ми зараз почали над цим активно пільговий проїзд комунальному, на комунальному транспорті, а міському транспорті. Зараз почали в цьому напрямку активно працювати. Хто був присутній на сесії міської ради, значить, за ініціативи депутатів було проведений звіт. Зараз активно ми з цими перевізниками працюємо. Я думаю, на ближчий час ми досягнемо, власне, результату. Всі пенсіонери Трускавця, всі пільгові категорії будуть їздити безкоштовно. Це може бути за рахунок фінансування із бюджету міста і частково фінансування з області. Попередні роки якось ми оминали ці обласні співфінансування. Зараз ми це будемо активно приймати в цьому участь в заявках, і я думаю, що ми частину звідти візьмемо. Е, значить, нам чергову сесію ми плануємо на розгляд депутатам програму, е, яка буде передбачати е, можливість проведення ремонту сходових кліток в багатоквартирних будинках. Буде передбачатися співфінансування сімдесят відсотків міський бюджет і тридцять відсотків мешканців під'їздів. Ну, це не тому, що ми так е, хочемо розділити з ними співфінансування, а тому, що десь співфінансування, власне, психологічно дасть можливість ті ремонти довше і зберігати. Воно буде набагато ефективніше, і практика Європи і взагалі інших програм, коли йде співфінансування, вона показує, що воно набагато більше цінується і краще робиться. З першого липня, ви всі знаєте, будуть всі переведені будинки в статус О С Б Б. Зараз у нас майже через день, ну, кілька разів на тиждень це точно, проходять активно зустрічі із мешканцями багатоквартирних будинків за участю представників Трускавецької міської ради, депутатів, активних громадян. Так що тут ми, в принципі, активно інформуємо людей, щоб вони були всі проінформовані про цю дату. По вивозу сміття на одній, на попередній сесії, значить, проходив звіт оператора. По результатах звіту, значить, досить критично було висловлені думки депутатів. Ми вирішили провести повторний конкурс, з результатами якого, я думаю, що ми ще покращимо ну, цю послугу для трускавчан, для комерційних організацій міста. Що стосується медицини.
Ну, про медицину, в принципі, я дуже буду багато говорити, можу багато говорити, але там все продовжується так само, як і останні три роки, коли я був головним лікарем. Я хочу нагадати, що зараз у нас в лікарні, ну це одні з багатьох лікарень, скажімо так, які не належать до обласних центрів, проводиться дуже багато різних малоінвазивних операцій. Це урологія, це хірургія, це офтальмологія і це проктологія. І е, ортопедія. Тобто фактично це все е, проводиться зараз в нашій лікарні. Нагадаю, що ми створили вже е, центр малоінвазивної хірургії і урології. Єдина небезпека, яка зараз е, десь підстерігає нашу лікарню і, зрештою, всі медичні заклади України, це реформування, яке в, в першу чергу, якби, ну, це так називається реформування, але воно е, йде як шляхом оптимізації мережі ліжкової. Е, планується скоротити сорок два ліжка. Щоб це якби, уникнути, ми зараз почали це теж, можна сказати, вперше в Україні, бо шукаємо, ніде ми не можемо знайти аналогів. Хочемо запровадити в нашій лікарні державно-приватне партнерство. Фактично зараз напрацьовуються документи, як вони всі випрацюються, піде конкурс, по результатах конкурсу буде прийнято рішення і буде йти співфінансування як частково з бюджету місцевого, так і буде йти із, з коштів інвестора. Ну, крім того, що хочу ще сказати, що ми далі продовжуємо практику, це хороша практика виділення коштів на пільгові рецепти. Фактично ми збільшуємо щороку, враховуючи дезінфляцію. В минулому році ми практично, ну, в дуже великій мірі забезпечували городян наших, які потребували амбулаторно. Зараз це саме продовжується. І крім того, буквально вчора я вже підписав, лікарня приймає участь в конкурсі, японському конкурсі Кусононе. Значить, ми десь до двох мільйонів гривень там плануємо повністю <clears throat> переобладнати нашу реанімацію і встановлення, оскільки в нас дуже багато приїжджих літнього віку і оскільки серцево-судинні захворювання є на першому місці, плануємо встановити автоматичні дефібрилятори у місцях масового скупчення. Це бювети, це парк, це міська рада, це будинок, не будинок, а місце, де збираються старші люди, на Стебницькій шістдесят, шістдесят, перепрошую, там де шістдесят шість, Олени Леонідівни Приват.
І крім того, через Польщу ми теж приймаємо участь по лікарні у конкурсі на триста тисяч євро на отримання. Ну, це знову ж таки, це, щоб ви зрозуміли, це конкурс. Конкурс ще треба виграти, але ми подали заявку на отримання е, відеостойки по фіброастроколоноскопії. В минулому році був прийнятий закон про добровільне об'єднання громад. І коли ми десь почали працювати, листопада місяця, ми застали таку ситуацію, що е, і вона вже ця десь вже така виробилася думка і в районі, і в області, що в рамках адміністративної реформи, яка рано чи пізно буде, буде е, долучено до Трускавця е, Модричі і Станетич. Ну, я вважаю, що таке долучення, воно суттєвого поштовху до розвитку Трускавця як курорту не дасть, тому ми почали активно працювати з іншими територіями. І новий формат, який ми бачимо об'єднаної громади, це крім цих названих сіл, це ще Доброгостів, це Уличне, це Орів. Ну і там є ще ці хутора, в тому числі і село Замівки. Це набагато-набагато більша площа, я не буду вже там розказувати, які атракції може це дати. Думаю, що ми, ви всі розумієте, що не вистачає зараз Трускавцю. Фактично Трускавець зараз, ну, занадто е, вже таке урбанізоване стає місто, крім парку вже досить багато тут асфальту і е, замощених доріжок, це все добре, це все гарно, якщо воно, звичайно, в хорошому стані, але людям не вистачає природи. І цю природу ми будемо намагатися дати через механізм об'єднання нової громади. Тому що, знаєте, бути пасивним учасником, споглядати, чекати, як нас там розділять чи долучать, я думаю, тут ми мусимо більш активніше приймати участь. І в цих рамках у нас вже проходили кілька зустрічей із всіма сільськими головами за участю керівників району, двох навіть районів, бо то Орів – це Сколівський район, я був на сході села Орів, і з залученням керівника Офісу реформ, реформ Віталія Корецького. Крім того, з цього приводу ми їздили в Київ вже, мали бесіди в профільних міністерствах, які стосуються, власне, адміністративної реформи. Про футбол. Значить, футбол ми так само активно зараз розвиваємо, дуже багато маленьких секцій, кажу, маленьких секцій із дітьми. Зараз вони активно приймають участь в різних змаганнях, в тому числі ми бюджетом передбачили фінансування за багато років команди, яка буде приймати участь в обласному чемпіонаті.
Я спочатку хочу дати е, поточні, уточнююче запитання, е, власне, як називається сьогодні формат цієї зустрічі. Я хочу зрозуміти, що це за захід. Е, І хочу вас просити сказати, тут є присутні, я порахувала, близько дев'яти журналістів різних видань. Чи десь була інформація, на якому ресурсі була інформація про сьогоднішній захід розміщення? Я знаю, що тільки Джерела Трускавця розмістили. Скажіть, будь ласка, що це називається?
Це називається зустріч журналістів, на якій жур-, журналістів із міським головою, На якій надається інформація про проведену роботу за перші там сто днів роботи Трускавецького міського голови.
Де, на якому ресурсі не було, було розміщена ця інформація про такий захід? Я розумію, що це захід підсумок сто днів, так?
Ну, я скажу, назвати, ну от ви сказали, джерела Трускавця.
Ресурс назвіть. Ні, ви офіційно де розмістили?
Крім того, всі журналісти, всі журналісти, всі були регіональні журналісти особисто повідомлені про цю зустріч.
Вже третє питання.
Гаразд, добре, я почула відповідь. Значить, тоді запитання. Дивіться, у вас є найпріоритетніша тема в передвиборчій програмі, яка називалася «Місто без корупції та бюрократії». Ну, власне, другого числа, другого лютого, Фонд «Східна Європа» направив вам електронного листа, а потім вони мали продублювати в паперовому варіанті, пропозицію долучитися до проекту «Єдина система місцевих петицій», власне, яка і розвиває тему електронного врядування. Це є партнерство, власне, цього фонду Східної Європи і Державного агентства з питань електронного врядування. Прошу сказати мені вашу відповідь на, на цю електронну петицію, розпорядження і впровадження терміни. В другий пункт цього ж запитання, яке стосується, власне, так само прозорості діяльності місцевої влади, п'ятнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року був прийнятий закон, дуже важливий, який називається про, він називається про відкритість використання публічних коштів. У вересні було Кабінетом міністрів введено порядок з його застосування. Сенс того закону є в тому, що на місцевому рівні міський голова приймає розпорядження і зобов'язує комунальні підприємства, фірми, які користуються, які отримують кошти з державного бюджету, господарські товариства, у власності, які є більше п'ятдесят відсотків акцій міської ради, ну не акції, але засновником якої є міськ, міськ, міська рада, зобов'язує оприлюднювати рух публічних коштів на спеціальному веб-порталі, єдиному створеному в Україні. У мене це таке друге питання. Чи ви підписали розпорядження? Якщо ні, то чому? І, і наступне питання, коли ви плануєте це дуже важливе розпорядження, що стосується щодо відкритості, підписати? Ну і щодо, власне, прозорості, регламент міської ради він зобов'язав, є один з пунктів, це, до речі, до пана Святослава Грабовського також частково запитання, проводити онлайн-трансляцію. Я знаю, що буде зараз розглядатися бюджет розвитку. Мене цікавлять терміни реалізації цього положення в регламенту. Отже, три підпункти.
Якраз три хвилини.
З, з кінця почну. Ні, з кінця почну, і, значить, е, передбачена вже в програмі, підтримана депутатом фінансування е, закупівлі відеокамер. Тільки буде бюджет прийнятий, ми цим будемо звичайно займатися.
Термін.
Ну, якщо депутати приймуть цей бюджет, е, буде бюджетний розпис після того прийнятий, є механізми. Після цього, якщо бюджетний розпис буде прийнятий там на квітень, значить квітень, на травень, травень.
Це реалізація вашої програми в термін.
Подивимося по...
Т- Програма зазвичай має термін. Тобто нас цікавить його.
Ви мене почули.
Пані Леся, е, слухаємо далі.
Квітень, травень, чекайте, дві тисячі шістнадцятого року.
Квітень, травень.
Підписали оце партнерську пропозицію з фондом Східної Європи. Там дуже просто, там майданчик вже створений.
Леся, пані
Слухайте, у
Я
Леся, я вас уточню.
нас, у нас,
уточнюю, я уточнюю. Це нормальне питання.
Ми, ми ж чекаємо на відповідь. Просто всі слухають тільки вас.
значить, до мене, як до міського голови, не тільки від Східного фонду, по, е, десь близько п'яти різних пропозицій від різних громадських структур надходило, і кожен пропонує свій механізм електронних петицій. І ми вибираємо найкращий. Тобто в цій ситуації е, він буде оптимально відображати потреби.
Ви відмовили їм. Ви не відмов...
Що маєте відмовити?
відмовили їм, так?
Нікому не відмовили.
Ну, це реалізований механізм, до нього тільки треба долучитися, це дуже просто.
Пані Леся, е, не перебивайте міського голову. По наступному питанню.
Механізм. Е, і яке там питання, що в п'ят-, в лютому п'ятнадцятого року.
Розпорядження. Розпорядження про е, застосування, застосування закону про е, використання публічних коштів
Так, я не, я зрозумів. Все, я згадав. Значить, я не пам'ятаю розпорядження, е, міського голови, яке було в п'ятнадцятому році, про відкритий бюджет.
І запит від депутатів.
шістнадцять, в лютому п'ятнадцятого року при...
п'ятнадцятий? Ви казали, п'ятнадцятий? Так.
Ні, в лютому прийнято.
Так.
Він е, у вересні шістнадцятого року запустився механізм через постанову Кабміну.
Так. Ну, очевидно.
Пані Леся, я уточню запитання, бо воно пересікається з моїм. Це Андрій Богданович, механізм, закон про використ... Використ... відкритість публічних коштів. Це попереднього пленарного засідання був депутатське звернення від депутатів народного контролю щодо того, і дано вам зразки розпоряджень, наказів.
Так.
От це про це мова йде.
Так.
Так я розумію. Чи ці були розпорядження, накази дані в рух?
Олександр Олександрович.
Щодо механізму електронних петицій, Андрій Богданович правильно сказав, є не п'ять, є більше десятка різних площадок і механізмів. Трускавецькою міською радою розроблений проект рішення про електронні петиції. Якщо ви не знаєте, сьогодні Святослава Грабовського цей проект буде розглядатися.
На комісії.
І, і, і цей проект вже завізований в більшості. М- На комісія буде визначати найкращу площадку, і, не, і та, яка буде найкраще підходити до Трускавця, тій надасть перевагу. Вона буде обов'язково врахована. Всі проекти, які подав пан Святослав Грабовський з, разом з зірцями, також будуть враховані і вони розробляються і підуть на сесію і на затвердження. У нас буде відкритий бюджет, у нас буде на сайті демонстрація бюджету і повністю все, що стосується відкритості влади.
Ні, я не почула відповіді. Це важливо. Розпорядження про... Так.
Значить, е, Я, я почув відповідь.
Ну, термін. Ні, я не до вас, я до залу.
Значить, на, наша сесія, наша комісія сьогодні буде розглядати ці всі документи, і на наступному пленарному засіданні сесії буде відповідно вчинені роз- розпорядження, це міський голова сам прийме
По розпорядження, це не сесія, це не е,
Я перепрошую, ви якісь відповідь?
рішення. Про
Цехмейстер Руслан, журналістська агенція «Трускавець онлайн». Андрій Богданович, скажіть, будь ласка, чи на протязі цих ста днів були якісь помилки, можливо, промахи, і чи можете про це розказати?
Я, мені не соромно ні за один день. Я не можу якісь... Ну, давайте так. Не помиляється тільки той, хто нічого не робить. Давайте вже з цього почнемо. Але якісь такі с-, е, великих промахів я не бачу.
Андрій Богданович, по Львів. Є такий вислів, що критикують переважно ті, хто в житті ніхто нічого не зробив. Ну, критика є конструктивна і неконструктивна. Що таке неконструктивна критика? Це критика за певну вигоду. <clears throat> Це,
Я вибачаюсь, у нас запитання, не виступи.
це запитання. Е, це замовна чорнуха. Ну, у Трускавці за три місяці з'явилося стільки чорнухи, що тут вистачило декому міському голові за всю каденцію. Але не це головне. Головне, що про наше місто стільки з'явилося чорнухи, що просто в негативному світлі Трускавець, що це <clears throat> все одно, що плювати проти вітру. Як ви відноситесь до подібної критики, чи у вас якісь рецепти, як боротися з цим, чи взагалі не реагувати? Перше питання. І друге питання, що, що відомо, що за минулу каденцію минулий міський голова <clears throat> розпрощався з різних причин з більш як сімдесяти службовцями. І знаю з перших уст, що які настрої працювали тоді в міській раді. Це сексоство, це е, образи, приниження, страх. Зараз цього в стінах міської ради немає. Е, тут е, якась така позитивна аура, довіра, повага, свобода. Як вам вдалося добитися цього?
Я не хочу коментувати попередню роботу міського голови. Це вже оцінка на даному. Вже пройшли, вибори пройшли і перегорнута сторінка. До, до критики я відношуся спокійно. <laughs> Якщо вона конструктивна, ну та зрештою люба критика, вона підстимульовує до е, роботи. Але я ще раз хочу наголосити, от фактично тут журналісти з цілого регіону, дуже я би вас закликав, що якщо ви вже критикуєте, то критикуйте міського голову там, чи команду і так далі. І не треба це е, сюди зразу клеїти е, проблеми, е, видно надумані проблеми міста. Бо це дуже швидко розповсюджується, негатив по, по області, по державі, і від цього страдає Трускавець. Страдають е, санаторно-курортні заклади, готельні заклади, зменшується кількість відпочиваючих. І треба розуміти, що ми якби сидимо, сидимо в одному човні.
То якщо хтось почне там дисонувати, не синхронно якби гребти веслами, відповідно, ми не рухаємося вперед, а сидимо на місці.
Ольга Куц, Джерела Трускавця. Е, першого березня у Трускавці відбулися громадські слухання з приводу різкого підвищення тарифів на водопостачання. Е, Ви були присутні на цих громадських слуханнях. Е, Була прийнята резолюція, яка скерована була на ваше ім'я і підписана е, учасниками цих слухань. Вони були дуже багатолюдні, прийшло чимало трускавчан, тобто ця проблема є зараз е, проблемою номер, номер один е, в Трускавці. Власне, з усіх пунктів е, цієї резолюції, яку ви отримали, наразі е, частково виконаний один всього лиш, тобто створити комісію із залученням громадськості міста. Вашим розпорядженням вона була створена дев'ятого березня, але чомусь до неї не увійшли всі представники, які зголосилися під час цих громадських слухань, зокрема Іванишин і Паньків. Це так до слова про вашу готовність працювати відкрито і прозоро, неупереджене ставлення до представників інших громадських організацій. До слова, ці громадські слухання були організовані громадською організацією «Рада міста».
Які запитання?
Запитання, чому не виконується резолюція громадських слухань, адже відповідно до, з- до закону е, про органи місцевого самоврядування резолюція громадських слухань є обов'язковою до виконання.
Ну, якщо вже по закону йти, то це не були громадські слухання, тому що статут громади не прийнятий. Якщо воно то пішло. Зараз статут громади, що я не торпедую це питання, тому що я займаюся е, з громадами навколишніх сіл, і це буде, якщо е, дасть Бог, зовсім інша громада і зовсім інші вимоги до того статуту. Тому я зразу попереджую питання, чому я, власне, ну, ми не йдемо по е, прийнятті статуту громади Трускавця. Е, Тому це не громадські слухання були, це були збори городян, активних городян, якщо на то пішло. Е, Що стосується введення в склад комісії названих двох людей, я не бачу підстав їх вводити. Вони довели водоканал до банкрутства, вони мали всі можливості п'ять років вивести це підприємство, замість того, щоб, скажімо так, десь його укріпити, вони останні два роки ці всі боргові зобов'язання появилися. Тому я не бачу підстав,
У мене є запитання.
Пан виступав, будь ласка, добавити коментар.
щоб вони ділилися своїм негативним досвідом.
Будь ласка.
Доброго дня. Я з цього приводу хотів би зазначити, тут є присутній член комісії, пан Святослав Грабовський, пан Мирон Бучацький. Абсолютно прозоро, колегіальним рішенням більшості відповідно до е, тих членів комісії мною особисто було поставлено, і це відповідно є фотофіксація, відеофіксація, також, перепрошую, Руслан Цехмейстер був. Мною особисто було поставлено на голосування питання щодо включення Петра Кириловича Іванишина і пана Ігоря Панькова, і ця пропозиція не набрала достатньої кількості голосів. Тут є присутні члени комісії, можуть відповідно спростувати або заперечити.
Це питання було міському голові про його розпорядження. Чому він не ввів? Це не...
Голова дав відповідь, і ця відповідь співпадає з думкою всіх членів комісії і
Пані Леся.
Але ви ж не будете
депутатів Трускавецької міської ради.
Пані Леся, будь ласка, у нас проходить захід, який модерую я.
заперечувати, що власне на що вступити?
У нас виступає.
Добре, в мене, у мене ще одне запитання. Ви все вже вичерпали?
Ви дали своє, ви своє питання дали.
Одне, а ще одне.
Ну, треба було зразу давати. Я зараз, зараз, одну секундочку.
Так це є продовження, яка різниця? Під час питання.
Так, давай.
Андрій Богданович, ви говорите про те, що минула влада накопичила борги водоканалу. Е, Вже за вашої каденції борг водоканалу зріс на шість, на шість, на п'ять-шість мільйонів. Вчора ми були присутні на громадських слуханнях. Власне, пані Ірина, яка є економістом цього підприємства, сказала, що щомісяця борг росте на один мільйон двісті тисяч гривень через те, що досі не встановлений економічно обґрунтований тариф водоканалу. Ви говорите про співпрацю з Дрогобичем тісну, про хороші дружні стосунки з міським головою. Чому цей тариф досі в Трускавці не встановлений? Тому що ми маємо багато прецедентів по Україні, коли з першого січня вступив, е, значить, в дію новий тариф для багатьох водопостачальних підприємств України. Чому ви це прогавили? Ви говорите про те, що ви, е, економ-, ви погашаєте борги з бюджету, даєте мільйон. В <clears throat> той же час уже з першого січня водоканал ма-, міг мати іншу, о, інші тарифи, і ці борги могли би не рости. Поясніть свою бездіяльність, будь ласка.
Ну, я не погоджуюсь з тим, ви, напевно, не чули. Борги зменшилися в грудні місяці на один з половиною мільйона.
Ми це чули, це відбувся взаємозалік з дві тисячі восьмого року. Так до чого тут ви, вибачте?
Ну, я дякую. Раз хочу нагадати, що спис- взаємозалік міг пройти і в рамках і Дрогобицького водоканалу. Значить, вони так само мали можливість з двадцяти п'яти там, мільйонів гри-, боргу зробити собі взаємозалік. Але вони пішли на зустріч Трускавцю і списали цю частину велику боргу. І вони, але вони списали не всю частину. Там було біля п'ятнадцяти мільйонів, тобто лишалося три з половиною мільйони. Зараз біля там, п'яти. Тобто ми збільшили, значить, зараз з початку року, з початку, фактично з роботи каденції, десь борг виріс на два мільйони.
Ми списали юридичним особам.
Але, якщо ви мене не чули, значить, десятого березня Дрогобицьким водоканалом подано в ен ка ер е розрахунок нових тарифів, де передбачається оптовий тариф, ну, шість дев'яносто дев'ять, шість дев'яносто п'ять в Доброгостові в точці розмежування. Як тільки він буде прийнятий, а ми над цим дуже активно працюємо з паном Олексієм Балицьким, зараз хочу доповнити. Е, в принципі, з-, як тільки буде прийнятий цей тариф, зразу знімається питання оцього необґрунтованого збільшення, е, тарифу, збільшення боргу щомісячного між Трускавецьким і Дрогобицьким водоканалом.
Ну, зрозуміло, це можна було зробити до першого січня.
Регламент.
Напевно, це не зробила попередня влада. Як тільки ми почали працювати,
Напевно, ви вже були міським головою в листопаді.
Давайте е, ще, ще коментар має Олексій Балицький.
Я хочу тільки невеличку ремарочку дати. Саме так було зазначено, Трускавецький водоканал в грудні подав щодо затвердження нових тарифів. Про що ви знаєте і піднімали.
двадцять дев'ятого грудня.
Тобто, я ще раз кажу, Трускавецький водоканал зробив ті дії, які він мав зробити, і які він не зробив до цього.
Ми говоримо про гуртовий тариф.
Я дам від...
Ми говоримо про гуртовий тариф, який зробили десятого
Але ми говоримо про гуртовий тариф, ви який отримали ви ваша
Все добре.
березня.
року.
Е,
Продовжуємо.